Необхідна мета через хибні уявлення, як її досягнути, завжди залишатиметься недосяжною. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 16 вересня, понеділок, і у понеділок у мене на каналі ви маєте змогу подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок», як і, до речі, минулого понеділка, на минулому тижні, знову поговоримо про міністра закордонних справ, нового міністра закордонних справ України Андрія Сибігу. Він на минулому тижні, там, ми про нього говорили в контексті його заяв щодо зміни політики стосовно українців, які перебувають за кордоном. Там, що мають покращитися там надання послуг, що буде збільшена кількість консульських установ. Це ми говорили на минулій програмі «Злий понеділок». І я там наводив приклад, що в свій час саме він там підписав розпорядження, лист, щоб там з 23 квітня цього року призупинити надання послуг чоловікам призовного віку з 18 до 60 років. І от з візитом в Україні був міністр закордонних справ Польщі Сікорський, Радослав Сікорський, який заявив, що він закликав уряди Європи зупинити надання пільг чоловікам, українським чоловікам призовного віку, тобто з 18 до 60 років. І за великим рахунком він, ну, правий, бо якщо подивитися, скільки років вже перебувають за межами України наші біженці, то ті, хто не зміг чи не захотів адаптуватись, вивчити мову, влаштуватись на роботу, вони не можуть вічно користуватися пільгами. Це стосується, до речі, не тільки чоловіків. Але вважати, що це може змусити цих чоловіків, які, ну, втікли з України, щоб не воювати, не захищати Україну, що це змусить скасування пільг, змусить їх повернутися в Україну, щоб захищати Україну, ну, на мою думку, це не зовсім, м'яко кажучи, той засіб, який буде сприяти добровільній мобілізації чоловіків, які перебувають зараз за кордоном. Ну, за даними Eurostat, на липень цього року там тимчасовий притулок, статус, надання пільг, там було 4,1 мільйона людей, серед них 22% чоловіки. От є такі статистичні дані. Тобто, насправді, їх багато. Це правда. Але, як я і раніше говорив, і зараз хочу сказати, ну, через примус заставити захищати свою країну, ну, це не той шлях, який може бути ефективним. Так, звичайно, так як зараз ТЦК там відловлюють, ловлять, забирають чоловіків, там ніби статистично збільшується там кількість в лавах Збройних сил України, але ефективність без бажання, без мотивації захищати країну, це всі прекрасно розуміють, ну, зовсім-зовсім на низькому рівні.
Без бажання, без мотивації, результату, очікуваного результату, на жаль, ну, неможливо отримати. Як би комусь цього не хотілося. Так, як статистику можна там гратися цифрами, але має бути ще якийсь і результат, має бути ще від крім кількості, має бути і якісна складова от в питанні мобілізації. Тому треба приймати зовсім рішення, ми про них давним-давно говорили, і про той закон про мобілізацію, і про соціальну справедливість, і про надання пільг військовим, зокрема і сім'ям військовим, в першу чергу сім'ям загиблих. Тут є в нас багато проблем, так? Частково вони десь вирішуються в якихось певних громадах, але на загальному державному рівні, ну, все рівно є недовіра. І проблема якраз, на мою думку, якраз і є в тому, що є недовіра до влади, до чинної влади в Україні стосовно виконання тих всіх обіцянок, ну і, зокрема, там, виплати, так, сім'ям загиблих. І я неодноразово говорив, що коли завершилися ці 5 років і Верховної Ради, так, і каденції президентської Зеленського, питання легітимності насправді воно стоїть. Легітимності в контексті всередині країни як суспільного схвалення дій і рішень влади. В цьому проблема. І ми неодноразово з вами згадували про соціологічні опитування, які показують, що вже скоро більше половини людей буде вважати, що Україна рухається не в правильному напрямку. І баланс довіри-недовіри, так, він ще більш-менш залишається прийнятним для Володимира Зеленського як президента, для всіх інших інституцій влади всюди негативний. Мінус, мінус, ну, більше 20% мінус у цього негативного балансу довіри-недовіри. І це якраз і говорить, і демонструє, що нема суспільного схвалення, тобто легітимності цих інституцій, органів влади. На жаль, і в цьому є серйозна проблема. І для того, щоб це повернути, ну, була спроба, ніби перезавантаження влади, там якісь міністри пішли, там хтось пішов радники, офіс президента, ну це не те, що, на мою думку, мало відбутися. І мав бути якесь нове таке, ну, перезавантаження з точки зору от, надання нового вотуму довіри чинній владі в Україні для того, щоб приймати ті чи інші рішення. Без довіри, без віри у дії влади сподіватися, що люди, які зараз перебувають за кордоном, прийдуть і знаючи, що тут відбувається, тут, на жаль, у нас, ну, все, м'яко кажучи, не так, якби мало бути, ну, очікувати, що їх зараз там скасують пільги, і от вони зараз всі прям ломануться, будуть стояти в чергах, і щоб піти в лави Збройних сил України, ну, це насправді, ну, несерйозно. На відміну, до речі, від широкомасштабного вторгнення, на початку широкомасштабного вторгнення ми бачили, як Йшли люди, були черги там, жінок, людей похилого віку, дітей, які тікали з України від війни, і були чоловіки, які були на заробітках, які верталися, і вони говорили, що не вертаються захищати Україну. І це все було втрачено саме через дії, на жаль, через дії чинної влади і рішення, які вони приймалися, і невідповідність тих обіцянок і реальним діям, які були проведені владою. Тому через от такі насильницькі примусові дії, на мою думку, змусити людей йти захищати країну – це шлях в нікуди. Треба, як на мене, все-таки от переглянути свою політику стосовно мобілізації з точки зору тих критеріїв, про які я, не тільки я, багато людей про це говорять, що насправді має відбуватися. Має бути особистий приклад, має бути певна самопожертва представників влади. Але коли люди бачать, що в нас процвітає корупція, яка переросла вже просто в великі масштаби мародерства, так, є якісь ці, що ніби візуальні нам приклади боротьби з корупцією, але реально не змінюється нічого. Є такий вислів, що риба гниє з голови, тому треба міняти все там наверху. Треба це продемонструвати. Володимир Зеленський має зрозуміти, йому треба себе знову легімітизувати в очах українського суспільства. А для цього він має провести ті дії, які від нього вимагає суспільство. Там були навіть петиції стосовно і заступників глави офісу, і глави офісу, і наші партнери також про це неодноразово говорили. Має бути новий імпульс, і знову ж, скільки можна говорити про уряд там, єдності чи національне об'єднання, його можна по-різному називати. Але зараз політична карта України, я маю на увазі з точки зору вподобань, хоча, безумовно, під час війни говорити про це не зовсім ніби і потрібно, і, як кажуть, не на часі, але я маю на увазі зараз Верховну Раду, там зовсім інший розклад, тобто можна подивитися остання соціологія, які політичні сили, як могли би бути, і які представники могли б бути в Верховній Раді. Я думаю, що якраз і на основі цього би можна було таке опитування, хочуть, можуть провести якесь широке опитування, щоб зрозуміти, яким політичним силам, громадським організаціям, волонтерським організаціям довіряють люди, і представники цих структур, вони би мали і бути залучені у владу для того, щоб довіра до влади з негативного балансу довіри-недовіри стала позитивною, і тоді дійсно можна проводити рішення, і такі рішення, зокрема, які стосуються мобілізації. Але, на жаль, поки що ми бачимо, що цього робити ніхто не хоче. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми я нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.